Деякі підприємці після консультації зі мною розповідають, що вони вагалися до останнього, чи влазити в питання дослідження стратегії просування з досвідченим маркетологом, чи просто відправити своїх там маркетологів, або просто відправити людину, хто займається питаннями просування, на якісь курси, і хай вона там щось вивчить, приходить, зробить, і все буде класно. Я розумію ці вагання, і дійсно я вам скажу, що це взагалі благо цього року і декількох попередніх, що на ринку інформації про маркетинг з'являються також і маркетологи, а не тільки хайпожери та люди, хто хочуть просуватися на темі маркетингу, знаючи її актуальність, що всі цікавляться фрілансом, онлайн ем, там, роботою у сфері маркетингу, там, просуванням власного бізнесу. Це такі хайпові теми, вони хайпові вже дуже багато років і дуже багато на цих темах вже успішно <laughs> маніпулюють, знаєте, вже покоління інфомейкерів. І добре, що зараз з'являється в просторі все більше маркетологів, яких ви можете залучити до розробки вашої маркетингової стратегії. І це безперечне благо. І ще декілька років назад вам би довелося наймати цілу маркетингову команду, давати їм бюджети, давати їм зарплати, давати їм час на те, щоб вони досліджували ваш бізнес, щось робили, тестили, і потім тільки вже приймати якісь рішення, як бути з тим маркетингом. Зараз вам доступна величезна кількість професіоналів, з ким ви просто можете попрацювати і вирішити долю вашого бізнесу назавжди. І так, я вважаю, що власник бізнесу, керівник бізнесу, автор якоїсь бізнес-ідеї – це як водій в автомобілі. Для того, щоб автомобіль їхав <laughs> безперешкодно, правильно і безпечно, і успішно досягнув цілі, звичайно, насамперед водій авто має добре розуміти, як працює механізм, добре знати правила дорожнього руху, знати дуже добре навігацію, як потрапити до того місця, куди всі зібралися. А пасажири, звичайно, їх можна навчати, <laughs> з ними можна спілкуватися, це все потрібні процеси, але, звичайно, вирішує ситуацію водій в автомобілі. Так само і власник бізнесу. Якщо власник бізнесу не розуміє, як відбувається створення маркетингової стратегії, далі усі процеси насправді мають уже другорядне значення тоді. Тому що це вже буде протистояння маркетингу <laughs> проти керівника, який не розуміє, що треба для того, щоб бізнес просував.